Буття, розділ 41. І сталося по закінченні 2 літ часу, і сниться фараонові, ось він стоїть над річкою, і ось виходять із річки семеро корів, гарного вигляду і ситого тіла, і паслися на лузі, а ось виходять із річки за ними семеро корів інших, бридкі виглядом і худі тілом, і вони стали при тих коровах на березі річки, і корови бридкі виглядом і худі тілом поз'їдали 7 корів гарних виглядом і ситих, і прокинувся фараон, і знову заснув він, і снилося йому вдруге, аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків здорових та добрих, а ось виростає за ними семеро колосків тонких та спалених східним вітром, і проковтнули ті тонкі колоски 7 колосків здорових та повних, і прокинувся фараон, а то був сон, і сталося рано, і занепокоївся дух його, і послав він, і поскликав усіх ворожбитів Єгипту та всіх мудреців його, і фараон розповів їм свій сон, та ніхто не міг відгадати їх фараонові. І говорив начальник чашників з фараоном, кажучи: я сьогодні згадую гріхи свої. Розгнівався був фараон на рабів своїх і вмістив мене під варту дому начальника царської сторожі, мене й начальника пекарів. І однієї ночі снився нам сон, мені та йому, кожному снився сон за своїм значенням. А з нами був єврейський юнак, раб начальника царської сторожі, і ми розповіли йому, а він відгадав нам наші сни, кожному за сном його відгадав. І сталося, як він відгадав нам, так і трапилося. Мене ти вернув на становище моє, а того повісив. І послав фараон, і покликав Йосипа, і його сквапно вивели з в'язниці, і оголився, і змінив одежу свою, і він прибув до фараона. І промовив фараон до Йосипа: снився мені сон, та нема хто б відгадав його. А я чув про тебе таке, ти вислухаєш сон, щоб відгадати його. А Йосип сказав до фараона, говорячи: не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові. І сказав фараон до Йосипа: бачив я в сні своїм, ось я стою на березі річки, і ось виходять із річки семеро корів, ситих тілом і гарних виглядом, і вони паслися на лузі. А ось виходять за ними семеро корів інші, бідні та дуже бридкі виглядом і худі тілом, таких бридких, як вони, я не бачив у всьому краї єгипетському. І корови худі та бридкі поз'їдали 7 корів перших ситих, і ввійшли вони до черва їхнього, та не було знати, що ввійшли вони до черва їхнього, і вигляд їх був лихий, як на початку. І я прокинувся, і побачив я в сні своїм знов, аж ось ходять на однім стеблі семеро колосків повних та добрих, а ось виростає за ними семеро колосків худих тонких, спалених східним вітром, і проковтнули ті тонкі колоски 7 колосків добрих, і розповів я те ворожбитам, та не було, хто б мені роз'яснив. І сказав Йосип до фараона: сон фараонів один він, що Бог робить, то він звістив фараонові. Семеро корів добрих, то 7 літ, і семеро колосків добрих, 7 літ вони, а сон один він. А 7 корів худих і бридких, що вийшли за ними, 7 літ вони, а 7 колосків порожніх і спалених східним вітром, то будуть 7 літ голодних. Оце та річ, що я сказав був фараонові, що Бог робить, те він показав фараонові. Ось приходять 7 літ, великий достаток у всім краї єгипетським, а по них настануть 7 літ голодних, і буде забутий увесь той достаток в єгипетській землі, і голод винищить край, і не буде видно того достатку в краї через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справа ця постановлена від Бога, і Бог незабаром виконує її. А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею, нехай учинить фараон, і нехай призначить урядників над краєм, і нехай за 7 літ достатку збирає п'ятину врожаю єгипетської землі, і нехай вони позбирають усю їжу тих добрих років, що приходять, і нехай вони позбирають збіжжя під руку фараонові на їжу по містах, і нехай бережуть, і буде та їжа на запас для краю на 7 літ голодних, що настануть в єгипетській землі, і край не буде знищений голодом. І була ця річ добра в очах фараона та в очах усіх його рабів. І сказав фараон своїм рабам: чи знайдеться чоловік, як оцей, що дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові: що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій, тільки троном я буду вищий від тебе. І сказав фараон Йосипові: дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого з своєї руки, та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу віссонну, а на шию йому повісив золотого ланцюга. І зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його: кланяйтеся, і поставив його над усім єгипетським краєм. І сказав фараон Йосипові: я, фараон, а без тебе ніхто не підійме своєї руки та своєї ноги в усім краї єгипетським. І назвав фараон ім'я Йосипові Цофнат Панеах, і дав йому за жінку Оснату, дочку Потіфера, жерця Ону. І Йосип піднявся над єгипетським краєм. А Йосип був віку 30 літ, коли він став перед лицем фараона, царя єгипетського. І пішов Йосип від лиця фараонового, і перейшов через увесь єгипетський край. А земля в 7 літ достатку родила на повні жмені, і зібрав він усю їжу 7 літ, що була в єгипетськім краї, і вмістив їжу по містах. Їжу поля міста, що навколо нього, вмістив у ньому. І зібрав Йосиф збіжжя дуже багато, як морський пісок, аж перестав рахувати, бо не було вже числа. А Йосипові, поки прийшов рік голодний, уродилися два сина, що вродила йому Осната, дочка Потіфера, жерця Ону. І назвав Йосип ім'я перворідному Монасія, бо Бог зробив мені, що я забув усе своє терпіння та весь дім мого батька. А імення другому назвав Єфрем, бо розмножив мене Бог у краї недолі мої. І скінчилися 7 літ достатку, що були в єгипетськім краї, і зачали наступати 7 літ голодні, як сказав був Йосип. І був голод по всіх краях, а в усім єгипетськім краї був хліб, але вголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон усьому Єгиптову: ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть. І був той голод на всій поверхні землі. І відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові, а голод зміцнявся в єгипетськім краї. І прибували зо всієї землі до Йосипа купити поживи, бо голод зміцнявся по всій землі. Буття, розділ 42. А Яків побачив, що в Єгипті є хліб, і сказав Яків до синів своїх: «Пощо ви споглядаєте один на одного?» І сказав він: «Ось чув я, що в Єгипті є хліб. Зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти, і будемо жити, і не помремо». І зійшли 10 Йосипових братів купити збіжжя з Єгипту. А Веньямина, Йосипового брата, Яків не послав із братами його, бо сказав, щоб не спіткало його яке нещастя. І прибули Ізраїлеві сини купити хліба разом з іншими, що приходили, бо був голод у краї ханаанськім. А Йосип, він володар над тим краєм, він продавав хліб усьому народові тієї землі. І прибули Йосипові брати та й уклонилися йому обличчям до землі. І побачив Йосип братів своїх, і пізнав їх, та не дав пізнати себе, і говорив із ними суворо, і промовив до них: звідкіля прибули ви? А вони відказали: з ханаанського краю купити їжі. І пізнав Йосип братів своїх, а вони не впізнали його. І згадав Йосип сни, що при них йому снились були. І сказав він до них: ви шпигуни, ви прибули підглянути слабі місця цієї землі. А вони відказали йому: ні, пане мій, а раби твої прибули купити їжі. Ми всі сини одного чоловіка, ми правдиві, раби твої не були шпигунами. Він же промовив до них: ні, бо ви прийшли підглянути слабі місця цієї землі. А вони відказали: 12 твоїх рабів Брати ми, сини одного чоловіка в ханаанському краї, а наймолодший тепер із батьком нашим, а одного нема. І промовив їм Йосип: оце те, що я сказав був до вас, говорячи, ви шпигуни, оцим ви будете випробувані. Клянуся життям фараоновим, що ви не вийдете звідси, якщо не прийде сюди наймолодший ваш брат. Пішліть з-поміж себе одного, і нехай візьме вашого брата, а ви будете ув'язнені, і слова ваші будуть піддані пробі, чи правда з вами, а коли ні, клянуся життям фараоновим, що ви шпигуни. І він забрав їх під варту на 3 дні. А третього дня Йосип промовив до них: зробіть це і живіть, я Бога боюся. Якщо ви правдиві, один брат ваш буде ув'язнений в домі вашої варти, а ви йдіть, принесіть хліба для заспокоєння голоду ваших домів, а свого наймолодшого брата приведіть до мене, і будуть потверджені ваші слова, а ви не повмираєте. І вони зробили так. І говорили вони один одному: справді, винні ми за нашого брата, бо ми бачили недолю душі його, коли він благав нас, а ми не послухали, тому-то прийшло це нещастя на нас. І відповів їм Рувім, говорячи: чи не говорив я вам, кажучи, не грішіть проти хлопця, та ви не послухали, а оце й кров його жадається. А вони не знали, що Йосип їх розуміє, бо був поміж ними перекладач. А він відвернувся від них та й заплакав. І вернувся до них, і говорив із ними, і взяв від них Симеона, та й зв'язав його на їхніх очах. А Йосип наказав, щоб наповнили їхні мішки збіжжям, а срібло їхнє вернули кожному до його мішка, і дали їм поживи на дорогу, і їм зроблено так. І понесли вони хліб свій на ослах своїх, і пішли звідти. І відкрив один мішка свого, щоб ослові своєму дати паші на нічлігу, та й побачив срібло своє, а воно ось в отворі мішка його. І сказав він братам своїм: повернене срібло моє, і ось воно в мішку моїм. І завмерло їм серце, і вони затремтіли, говорячи один до одного: що це Бог нам зробив? І прибули вони до Якова, батька свого, до краю Ханаанського, і розповіли йому все, що їх спіткало було, говорячи: той муж, пан того краю, говорив із нами суворо і прийняв був нас, як шпигунів того краю. А ми сказали йому: ми правдиві, не були ми шпигунами, ми 12 братів, сини нашого батька, одного нема, а наймолодший тепер з нашим батьком у ханаанському краї. І сказав до нас муж той, пан того краю: з того пізнаю, що правдиві ви, зоставте зо мною одного вашого брата, а на голод домів ваших візьміть хліб та йдіть, і приведіть до мене брата вашого найменшого, і буду я знати, що ви не шпигуни, що ви правдиві, тоді віддам вам вашого брата, і ви можете переходити цей край для купівлі. І сталося, вони випорожнювали мішки свої, аж ось у кожного вузлик срібла його в його мішку, і побачили вузлики срібла свого вони та їх батько, і полякались. І сказав до них Яків, їх батько: ви позбавили мене дітей, Йосипа нема, і Симеона нема, а тепер Він'яміна заберете, усе те на мене. І промовив Рувим до батька свого, кажучи: двох синів моїх уб'єш, коли не приведу його до тебе.
Дай же його на руку мою, і я поверну його до тебе. А той відказав: не зійде з вами мій син, бо брат його вмер, а він сам позостався. І трапиться йому нещастя в дорозі, якою підете, то в смутку зведете мою сивину до Шеолу. Буття, розділ 43. А голод став тяжкий у тім краї. І сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були з Єгипту, то сказав до них батько їх: верніться, купіть нам трохи їжі. І сказав йому Юда, говорячи: рішуче освідчив нам той муж, кажучи, не побачите лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами, то ми зійдемо і купимо тобі їжі. А коли не пішлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам: не побачите лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль: нащо зло ви вчинили мені, що сказали тому мужові, що ще маєте брата? А вони відказали, розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи, чи батько ваш іще живий, чи є у вас брат. І ми розповіли йому відповідно до цих слів, чи могли ми знати, що скаже: приведіть вашого брата. І сказав Юда до Ізраїля, батька свого: пошли ж цього юнака зо мною, і встаньмо та й ходімо, і будемо жити, і не повмираємо, і ми, і ти, і наші діти. Я поручуся за нього, з моєї руки будеш його ти ждати. Коли я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягалися, то тепер уже б вернулися були два рази. І сказав їм Ізраїль, їх батько: коли так, то зробіть ви оце, візьміть із плодів цього краю і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму, і трохи меду, пахощів і ладану, дактилів і мигдалів, а срібло візьміть удвоє в руку свою, а срібло, повернене в отвір ваших мішків, верніть своєю рукою, може, то помилка. А брата вашого заберіть, і станьте, і йдіть до того мужа. А Бог Всемогутній нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він відпустить вам другого вашого брата, Веніамина, а я, певно, стратив сина свого. І взяли ті люди того дарунка, і взяли вдвоє срібла в руку свою, і Веніамина, і встали та й зійшли до Єгипту. І стали вони перед лицем Йосиповим. І побачив Йосип Веніамина з ними, і сказав до того, що був над його домом: упровадь цих людей додому, і нехай заріжуть худобину, і приготуй, бо зо мною будуть їсти ці люди опівдні. І той чоловік зробив, як Йосип сказав, і впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому. І полякалися ті люди, що були впроваджені до Йосипового дому, і сказали вони: через срібло, повернене на початку, в наших мішках, ми впроваджені, щоб причепитись до нас і напасти на нас, і забрати за рабів нас та наші осли. І приступили вони до чоловіка, що над домом Йосиповим, та й говорили до нього при вході в дім. І сказали вони: послухай, о пане мій, ми зійшли були на початку купити їжі. І сталося, коли ми прийшли на нічліг і відкрили мішки свої, а ось срібло кожного в отворі мішка його, наше срібло Його, і ми вертаємо його нашою рукою, а на купівлю їжі ми знесли нашою рукою інше срібло. Ми не знаємо, хто поклав був наше срібло до наших мішків. А той відказав: мир вам, не бійтеся, Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб до ваших мішків. Срібло ваше прийшло до мене. І вивів до них Симеона. І впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому, і дав води, а вони вмили ноги свої, і дав паші їхнім ослам. І вони приготовили дарунки до приходу Йосипа опівдні, бо почули, що там вони їстимуть хліб. І війшов Йосип додому, а вони принесли йому додому дарунка, що в їхній руці, і вони поклонилися йому до землі. А він запитав їх про мир і сказав, чи гаразд вашому батькові старому, про якого ви розповідали, чи він ще живий? А вони відказали: гаразд рабові твоєму батькові нашому, ще він живий. І вони схилилися і вклонилися до землі. І звів він очі свої, та й побачив Віньямина, свого брата, сина матері своєї, і промовив: чи то ваш наймолодший брат, що ви мені розповідали? І сказав він: нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. І Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його, і хотів він заплакати, і вийшов він до іншої кімнати, і заплакав там. І вмив він лице своє, і вийшов, і стримався, та й сказав: покладіть хліба. І поклали йому окремо, а їм окремо, єгиптянам, що їли з ним, окремо, бо єгиптяни не можуть їсти хліб з євреями, бо це огида для Єгипту. І вони посідали перед ним, перворідний за перворідством своїм, а молодший за молодістю своєю. І здивувалися ці люди один перед одним. І він посилав дари, страви від себе до них, а дар Він'ямінів був більший від дару всіх їх уп'ятеро. І пили вони, і повпивалися з ним. Буття, розділ 44. І наказав він тому, що над домом його, говорячи: понаповнюй мішки цих людей їжею, скільки зможуть вони нести, і поклади срібла кожного до отвору мішка його, а чашу мою, чашу срібну, поклади до отвору мішка наймолодшого, та срібло за хліб його. І зробив той за словом Йосиповим, яке він сказав був. І розвиднілось рано вранці, і люди ці були відпущені, вони та їхні осли. Вони вийшли з міста, ще не віддалилися, а Йосип сказав до того, що над домом його: устань, побіжи за тими людьми і дожени їх, та й скажи їм, нащо ви заплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, що з неї п'є пан мій, і він, ворожачи, ворожить нею, і зле ви зробили, що вчинили таке? І той їх догнав і сказав їм ті слова. А вони відказали йому: нащо пан мій говорить отакі-то слова? Далеке рабам твоїм, щоб робити таку річ. Та ж срібло, що знайшли ми в отворах наших мішків, ми вернули тобі з краю ханаанського. А як би ми вкрали з дому пана твого срібло чи золото, у кого із рабів твоїх вона, чаша, буде знайдена, то помре він, а також ми станемо рабами моєму панові. А той відказав: тож тепер, як ви сказали, так нехай буде воно. У кого вона знайдена буде, той стане мені за раба, а ви будете чисті.
І поспішно поспускали вони кожен свого мішка на землю, і порозв'язували кожен мішка свого. І став він шукати, розпочав від найстаршого, а скінчив наймолодшим, і знайдена чаша в мішку Він'яміновім. І пороздирали вони свою одіж, і кожен нав'ючив осла свого, і вернулись до міста. І війшли Юда й брати його додому Йосипа, а він ще був там. І попадали вони перед лицем його на землю, і сказав до них Йосип: що це за вчинок, що ви зробили? Хіба ви не знали, що справді відгадає такий муж, як я? А Юда промовив: що ми скажемо панові моєму? Що будемо говорити? Чим виправдаємось? Бог знайшов провину твоїх рабів. Ось ми раби панові моєму, і ми, і той, що в руці його була знайдена чаша. А Йосип відказав: далеке мені, щоб зробити оце. Чоловік, що в руці його була знайдена чаша, він буде мені за раба. А ви йдіть із миром до вашого батька. І приступив до нього Юда та й промовив: о мій пане, нехай скаже раб твій слово до ушей пана свого, і нехай не палає гнів твій на раба твого, бо ти такий, як фараон. Пан мій запитав був рабів своїх, говорячи, чи є у вас батько або брат? І сказали ми до пана мого: є в нас батько старий, та мале дитя його старості, а брат його вмер, і позостався він сам у своєї матері, а батько його любить. А ти був сказав своїм рабам: зведіть до мене його, і нехай я кину своїм оком на нього. І сказали ми до пана мого: не може той хлопець покинути батька свого, а покине він батька свого, то помре той. А ти сказав своїм рабам: коли не зійде з вами наймолодший ваш брат, не побачите більше лиця мого. І сталося, коли ми зійшли були до раба твого, до нашого батька, то ми розповіли йому слова мого пана. А батько наш сказав: верніться, купіть нам трохи їжі. А ми відказали: не можемо зійти. І сказав до нас раб твій, наш батько: ви знаєте, що двох була породила мені жінка моя, та пішов від мене один. І я сказав: справді, дійсно розшарпаний він, і я не бачив його аж дотепер. А заберете ви також цього від мене, і спіткає його нещастя, то зведете ви сивину мою цим злом до Шеопу. А тепер, коли я прийду до раба твого, мого батька, а юнака не буде з нами, а душа його зв'язана з душею тією, то станеться, коли він побачить, що юнака нема, то помре, і зведуть твої раби сивину раба твого, нашого батька, у смутку до Шеопу. Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи: коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму. А юнак нехай іде з своїми братами, бо як я прийду до батька свого, а юнака зо мною нема, щоб не побачити мені того нещастя, що спіткає мого батька. Буття, розділ 45.
І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився браттям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браті йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли. А він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось 2 роки голод на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами робити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог, і він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Поспішіть і йдіть до батька мого, та й скажіть йому: отак сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту. Зійдіть ж до мене, не гайся, і осядь у землі Гошен, і будеш близький до мене ти, і сини твої, і сини синів твої, і дрібна та велика худоба твоя, і все, що твоє. І прогодую тебе там, бо голод буде ще 5 років, щоб не збіднів ти, і дім твій, і все, що твоє. І ось очі ваші, і очі брата мого Веньямина бачать, що це мої уста говорять до вас. І оповісте батькові моєму про всю славу мою в Єгипті та про все, що ви бачили, і поспішіть, і приведіть вашого батька сюди. І впав він на шию Веньямину, братові своєму, та й заплакав. І Веньямин плакав на шиї його, і цілував він усіх братів своїх, і плакав над ними. А потому говорили брати його з ним. І розголошено в домі фараонові в чутку, говорячи, прийшли Йосипові брати. І було це добре в очах фараонових та в очах його рабів. І промовив фараон до Йосипа: скажи своїм братам, зробіть оце, понав'ючуйте худобу свою, та йдіть, прибудьте до краю ханаанського, і заберіть вашого батька, і доми ваші, та й прийдіть до мене, а я дам вам добра єгипетського краю, і споживайте ситість землі. А ти одержав накази сказати: зробіть це, візьміть собі з єгипетського краю вози для ваших дітей та для ваших жінок, і привезіть свого батька, і прибудьте. А око ваше нехай не жалує ваших речей, бо добро всього єгипетського краю ваше воно. І зробили так Ізраїлеві сини, а Йосип дав їм вози на приказ фараонів, і дав їм поживи на дорогу, і дав усім їм кожному переміни одежі, а Веньямінові дав 300 срібла та 5 перемін одежі, а батькові своєму послав він оце 10 ослів, нав'ючених з добра Єгипту, і 10 ослиць, нав'ючених збіжжям, і хліб, і поживу для батька його на дорогу. І відпустив він Своїх братів, і вони пішли. І сказав він до них: не сваріться в дорозі. І вийшли вони з Єгипту, та й прибули до Ханаанського краю, до Якова, батька свого, і розповіли йому, кажучи, що Йосип живий, і що він панує над усім єгипетським краєм, і зомліло серце його, бо він не повірив був їм. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них. І як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вивести його, та ожив дух Якова, їхнього батька, і промовив Ізраїль: досить, ще живий Йосип, мій син, піду ж та побачу його, поки помру.